Професійного футболу у Івано-Франківській області в цьому році не буде. Місцевий клуб «Прикарпаття» не пройшов належну атестацію. Про це стало відомо під час останнього засідання виконкому обласної федерації футболу. На зібранні були присутні голова федерації Віктор Анушкевичус і президент клубу «Прикарпаття» Олександр Шевченко. Останній повідомив, вчасно оформити належну документацію івано-франківці не змогли через проблеми з земельною документацією. Коли ці труднощі вдалося ліквідувати, місцевий клуб зіткнувся з упередженим відношенням зі сторони столичних футбольних функціонерів.
Уже нема сьогодні клубу в другій лізі. Але це не є трагедія, я рахую. Не треба робити чи ідеалізувати в негативному плані цю ситуацію, чи робити з цього трагедію. Не потрібно. Тому що через рік він так само успішно може повернутися в цей клуб в другу лігу і без проблем успішно працювати.
Незважаючи на нинішні проблеми, нагадав Олександр Шевченко, в попередньому сезоні інвестор профінансував «Прикарпаття» на чотири мільйони гривень. Якою буде доля клубу та його футболістів, наразі невідомо. Однак плани не песимістичні. Команда тренується під керівництвом Володимира Ковалюка і цілком ймовірно, що «Прикарпаття» один сезон гратиме у чемпіонаті області. За цей час функціонери спробують отримати професійну атестацію на наступний сезон. Разом з тим, висловив переконання Олександр Шевченко, є й інші цілком реальні шляхи повернення футболу вищого гатунку на Івано-Франківщину.